Друзі, сьогодні останній день виставки. Хочу зараз пройтись по залу до своїх колег і подивитись, і поспілкуватись, подивитися, що вони, що в них продалось, і поспілкуватись, чи роблять вони в останній день виставки знижки. Коли ми були, чому така ідея у мене з'явилась, коли ми були в Одесі, в Одесі проходили виставки, коли проходили в Одесі, там проходили виставки чотири дня. Четвер, п'ятниця, субота та неділя. І у нас завжди ми гарно працювали. Четвер і неділя. В четвер приходили всі наші дівчатка, приходили е, гурмани, як то кажуть, вони купували самі такі рідкісні, е, цінні, ну, такі е, прикраси. А в неділю приходили і торгувались, і купували собі красу. Так, отакі. Людей ще мало. Неділя. Люди відпочивають. І прийду. Хочу першим зняти свій улюблений стіл. Тут рай.
тринадцять грамів на тридцять, це триста дев'яносто за триста п'ятдесят, якщо все брати.
Слюдка, аметісти,
А це дванадцять грамів, це триста шістдесят, триста шістдесят.
гірський кришталь,
триста п'ятдесят.
шерли, чорний турмалін. Це кристали гірського кришталю, а сорочка гематитова. І за що цього він, він прозорий насправді, але за що цієї сорочки він червоний.
Серьезно, что ли? Где? Вот это висмут?
Так, тут ціни є, дивіться. триста дев'яносто гривень. Такий кристалик гірського кришталю. І зараз, дивіться, який великий покулька. Пані Олена, у мене таке питання.
Да. Да, я вас слухаю.
Е, скажіть, будь ласка, ви робите в останній день виставки знижки?
Ну, сьогодні взагалі день торгівлі, то ми десять відсотків на все зробимо для наших клієнтів, які до нас прийдуть у гості.
Дякую. Дякую. Що ви так, ну тут роблять знижки.
вісім і два множимо на тридцять.
Покажу вам, друзі, місячні камені.
двісті сорок шість відсоточків, це двісті двадцять.
Я тут теж собі придбала для прикрас, е, як сировину.
Ага, добре.
Вони настільки чудові.
Я візьму верхівочка срібна.
Тобто тут можна придбати е, камінець, який, який вас вибрав, і знайти е, або мене, або моїх колег, і замовити собі прикрасу. Дивіться, які вони чудові. Повторюю, я в попередньому відео казала, пані Олена привезла нову сировину, а це ефіопський опал.
А, ну
Ефіопський опал, дивіться, який гарний. Гарний дуже.
Я не пам'ятаю. Але у мене є цитрин.
Які красиві. Це самородна мідь.
Цитрин у мене такий є. Пошукай якийсь інший. Сьогодні, виявляється, день торгівлі.
День торгів.
Пані Наталя сказала.
А чоловік мене сьогодні поздоровив з днем, з днем поцілунків. Сказав, що сьогодні день поцілунків, а я не знала, ну він у мене не торгаш, ну ціловака ще той. Друзі, звертайтесь. Так, друзі, тут прийшли знов до, підійшли до стола Єлени Прохорець. Не бачу візитівочку. Ага, дякую. Це її контакти, її авторські роботи. Друзі, завжди показую тільки натуральний камінь. Роботи авторів і натуральний камінь. Там, де є не камінь, або я не знаю, що то за сировина, я показувати вам не буду. То може бути камінь, просто я можу чогось не знати, це є нормально. Пані Олена, сьогодні останній день виставки. Скажіть, будь ласка, ви робите знижки в неділю?
А як же? Я і не тільки в неділю роблю знижки. <laughs> Завжди можна, да, можна знижки.
Тобто тут можна завжди домовитись.
Да, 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 да.
Так що, дівчатка, е, краса, краса в тому, що коли ми, ми автори, ми дуже емоційні, і все залежить від вашої харизми.
Е, Це не іграючі, <laughs> да.
Коли ви приходите, коли ви поважаєте труд автора, то зра...
Коли ви нас дуже похвалите, да.
<laughs> Да, то ми дуже-дуже гарні знижечки робимо.
Да, да, похвалите меня.
А тут прям рай райський. Дивіться. Дуже-дуже-дуже-дуже гарні. Це стіл Олі Каранової. Тут роботи різних авторів. Тут на цьому столі різні ювеліри.
Пані Оля кудись пішла. Пані Оля, вас нема на робочому місці. Скажіть, будь ласка, ви в останній день виставки робите знижки?
Так.
Тільки в останній день?
Ні, я роблю кожний, кожний день роблю знижки. Знижки.
Красотка.
Так.
Тобто до тебе можна дзвонити, писати.
Так, я, і я хороші знижки роблю.
Все, дякую.
Приходьте.
Вибач. Просто е, показую Олін, Оліні контакти. Робить вона знижечки. Друзі, я в перший день не, не встигла показати цю красу. Не знаю, по якій причині, причині, можливо, ще, ще не розклалися, або були зайняті, можливо, були клієнти, то не змогла підійти. Це малю, малювання по каменю. Тобто камінь натуральний, і в кого я закохалась, я зараз покажу. А, о, подивіться на цього лебедя. Лебідь, а, ну, камера, як завжди, не показує. А над його головою сяйво. Зовсім не показує камера. Лампа мерехтить і не показує. Друзі, покажу свої роботи. Майже так, як і мої колеги. Не зважаючи, це неділя, чи це, чи це п'ятниця, знижечки робимо завжди. Хто мене знає, е, і хто цього на цих е, вихідних, на цій виставочці купляв у мене прикрасу, зробила всім знижечку. Не зробила одній пані тільки знижку, е, але я її відправила новою поштою за свій кошт. Е, прикрасу, тобто оплатила пошту. Ну, така невеличка, але все ж, все ж, я думаю, її буде і що її було приємно. Так що так.
Друзі, велике, величезне дякую за вашу підтримку, за лайки, за коментарі. Намагаюся відповідати майже на всі коментарі. Е, дуже багато, напевно, я пропустила в, в попередніх відео сказати, виставки проходять е, в Києві, поки що тільки в Києві. Е, за адресою Велика Васильківська, дванадцять. Наступні виставки будуть двадцять сьомого, двадцять п'ятого, двадцять сьомого липня. Це наступна виставка. Буде на ці, за цією же адресою. Але будуть інші учасники. Тобто локація та сама, учасники будуть інші. Я, так як маю тут в цьому приміщенні невеличкий магазинчик, ну, тобто свої, свій куточок, тобто я на кожній виставці учасники міняються на одну виставку одну, на другу виставку, на, ну, тобто через два тижні інші, ну, тобто учасники міняються. Е, тому обіймаю вас, люблю. Е, вибачаю, що там десь щось швидко, щось не це, неможливо і працювати, і знімати. Я намагаюсь. Кожне відео буду вдосконалювати. Обіймаю, люблю, дякую за ваші лайки.